Off now, I'm not in the fucking mood! You're fucked from birth. Spanish have got bullfighting, the French got cheese, and the Irish have got alcoholism.
Кожен фільм Мартіна Макдони є гучним і помітним, не суперечливим, не провокуючим, а саме тим, який впливає на кінематограф сучасності своїм баченням кадру та якісним сюжетом. Його можна назвати хорошим драматургом, оскільки він написав далеко не одну п'єсу про життя. Їх всі переважно об'єднує ірландська тематика закинутих маленьких містечок, проблема самоідентифікації чи якась детективна історія. Разом зі своїм братом Джоном Майклом Макдоною він часто у свої фільми залучає Брендана Глісона або Коліна Фаррелла, ірландців, які передають дух автентичності у кіно. Чому режисер дещо обмежує вибір акторів для свого кіно? Про що розповідають картини Мартіна Макдони? Та якими є його герої? Кар'єра Мартіна Макдони почалась дві тисячі четвертого року з виходом короткого метру «Шестизарядник», але ще до цього у дев'яностих його п'єси знайшли своє життя у театрах Лондона та Нью-Йорка і були доволі успішними. Це були драми «Королева краси з Ліанона» про стару діву та її владну матір, стосунки яких завершились доволі погано, «Череп у Конамарі» про чоловіка, якого наймають ексгумувати скелети на переповненому кладовищі, де він зустрічає дружину, у вбивстві якої його колись звинуватили, та «Самотній захід» про двох братів, що борються з наслідками випадкового смертельного пострілу у батька. Ці три п'єси об'єднує трилогія Конамара, названа на честь регіону, що розташований у Західній Ірландії та налічує до тридцяти п'яти тисяч жителів, переважна більшість яких спілкується саме ірландською мовою. Макдона має також свою трилогію про Аранські острови, що також знаходяться у західній частині країни. П'єси про ці краї трішки зміщують жанр з драми у бік темної комедії, де у «Каліці з Інішмана» розповідається про скаліченого підлітка, який хоче зіграти у фіктивній документалістиці Роберта Флаерті «Людина з Арану», у «Лейтенант з Інішмора» про неадекватного лідера групи Ірландської національно-визвольної армії та вбивство його найкращого друга кота, а «Банші з Інішеру» знайшли своє життя у новому кіно Макдони. Дія першого фільму Макдони «Шестизарядник» відбувається у Дубліні. Режисер взагалі дуже прискіпливо ставиться до локації і за своєрідною візуальною любов'ю розповідає людям на весь світ про свою країну. Його кіно знімається саме там, де розкривається сюжет, і «Шестизарядник» не став винятком. Брендан Глісон, який до дві тисячі четвертого року вже брав участь у фільмах відомих режисерів, наприклад, у «Штучному розумі» Стівена Спілберга, «Бандах Нью-Йорка» Мартіна Скорсезе, «Трої» Вольфганга Петерсена та «Таємничому лісі» М. Найта Ш'ямалана, став впевненою фігурою в акторському складі Макдони, починаючи з цього короткого метру. Сюжет «Шестизарядника» ніби бере маленькі частини з п'єс режисера. Наприклад, коли головний герой приходить у лікарню до своєї дружини, яка померла, то, говорячи з нею, він кладе фото їхнього кролика.
Це нагадує драму «Лейтенант з Інішмора», де чоловік ставиться до кота як до власної дитини. Героя Донелі Брендана Глісона охопив день абсолютно незрозумілих ситуацій, і він знаходиться в якомусь небутті, заховавши свої переживання та віддаляючись від навколишнього середовища. У чоловіка нема пістолета, але сама назва вказує на дії, пов'язані зі зброєю. Насправді мова не про вогнепальне вбивство, а про ряд смертей, з якими зіштовхується Донелі, окрім смерті дружини. Смерть немовля і мами, яка не могла впоратись із втратою, застрелений хлопець, що перед цим влучив у голову матері. Два інші патрони, які збереглись у барабані револьвера, були для кролика і головного героя. Навіть завершення історії нам зображають як чорну комедію, а не драму, коли Донелі зрозумів, що Всесвіт грає з ним наповну. Наступним сюжетом Макдони став «Залягти на дно у Брюгге», який ледь не одразу став культовим і поставив прізвище режисера на один рівень із провідними голлівудськими виробниками кіно. Обидва актори цієї стрічки є доволі характерними. На дві тисячі восьмий рік Колін Фаррелл грав переважно у трилерах та бойовиках злочинця або бандита, а згадуваний Брендан Глісон прийшов у світ кіно вже дорослим чоловіком, і його амплуа полягало у виконанні поліцейського, мужнього та хороброго царя з грецької міфології або експерта із захоплення злочинців у Азкабан Аластора Муді. Тому таке акторське поєднання стало дивним і комічним, але навдивовижу дуже вдалим. Герой Глісона хоч і вбиває на замовлення, та є наставником, другом та вчителем для героя Фаррелла. Він намагається стримати його дитячу енергію та підтримувати навіть у найтяжчий період.
I killed a little boy.
And save the next little boy. Just go away somewhere. Get out of this business and try to do something good.
Це кіно не є простим поєднанням чорного гумору та кінематографічною адаптацією ніби театральної постановки. Сюжет викликає кілька питань, на які режисер дав відповіді деталями у кадрах. Наприклад, місто Брюгге є одним з найвизначніших міст Бельгії та Європи загалом, але зняти дещо кримінальну історію у ньому – це незвичний вибір. Не варто забувати, що Брюгге лише протягом трьох століть породило купу відомих художників на кшталт Ганса Мемлінга, Амброзіуса Бенсона або Луї Фінсона. Тому, коли головні герої відвідують музеї, собори або середньовічні будівлі, це і висміювання, і підказка водночас. У цьому місті з населенням у сотню тисяч людей навряд чи можна бути непомітним з пістолетом, але вдається відчути безсилля, яке прийде майже до всіх у кадрі.
Сцена в музеї Грунінге зображає деталізовану картину Ієроніма Босха «Страшний суд», проте й інші представлені картини мають схожу тематику смерті та відповідальності за вчинене. Це і дві картини здирання шкіри з продажного судді нідерландського живописця Герарда Давида і «Страшний суд» Яна Провоста. Розглядають головні герої саме триптих Босха, точніше його центральну частину, що знаходиться між раєм та пеклом. Чистилище на полотнищі – це Брюгге у кіно. Саме це місце є відправною точкою зміни наших персонажів для очищення гріхів. Комічний бог, якого втілив Ральф Файнс, та купа його апостолів у вигляді дрібного місцевого злочинця чи продавця зброї, продовжують та доповнюють цей сюжет. Їх неможливо сприйняти серйозно. Один отримує поранення очей своїми ж холостими патронами, а інший вставляє нецензурну лексику через слово, і єдине, що робить з нього боса, це дотримання своїх принципів.
Number one, why aren't you in when I fucking told you to be in? Number two, why doesn't this hotel have phones with fucking voicemail and not I have to leave messages with a fucking receptionist? Number three, you better fucking be in tomorrow night when I fucking call again or there'll be fucking hell to pay, I'm fucking telling you, Harry.
Макдона грає з темами і піднімає зразу у раз питання, а чи можна жартувати з цього чи з іншого, чи можна якесь вбивство сприйняти легше за інше. Коли вбивають священика, хоч і не надають контексту, ми підсвідомо розуміємо, що причин для цього може бути багато, та коли разом з цим під вогонь потрапляє маленький хлопчик, важко це забути і нам, і головному герою. Але Макдона перебиває цей сумний та страшний момент запискою, що виходить за рамки іронії та сарказму. Драма про дружбу та криміналітет переплетена комедією і як у сцені з карате,
What's a lollipop man doing on fucking karate?
I'm just saying.
How old is he?
About fifty.
What's a fifty-year-old lollipop man doing on fucking karate? What was he, a Chinese lollipop man?
так і у напруженому композитором моменті, коли мало відбутись вимушене вбивство.
Ray, don't! Fucking hell! Where the fuck did you come from?
I was behind the thing. What the fuck are you doing, Ray?
Своєї серйозності кіно Макдони набирається лише під кінець, коли жарти і любов більше не працюють. Тут і проявляється основна ідея, яку ми ще не раз побачимо у роботах режисера – від відповідальності не можна втекти. У наступній роботі «Сім психопатів» Макдона підживлює акторський склад і продовжує чорну комедію, місцями навіть не змінюючи тему жартів або розмови про стереотипи.
I think we should go to the cops.
Fuck the cops.
Yeah.
Fuck 'em.
Fuck All right, Jesus Christ. I, I, there are some nice cops, aren't there?
He's from Ireland.
Режисер напрацьовує цей жанр все більше і більше і доводить сюжет до того, що частина історії не може сприйнятись одразу через високий рівень абсурдності у поєднанні з серйозним контекстом. Він додає таку комічну ситуацію,
She's having an operation.
How long's that gonna take?
I don't know.
після цього посилює натиск важливим суспільним питанням, наприклад, нанізмом у першому повнометражному фільмі чи расизмом у «Семи психопатах».
So the Polak married a nigger, huh?
А лише тоді закінчує мізансцену глибоким переживанням. Це нове кіно Макдони стало нашаруванням історії одна в одній. Ми спостерігаємо за сьогоденням, за тим, що у героїв було раніше або що вони вигадали, і за тим, що головні герої пишуть у свій сценарій для майбутньої кримінально-детективної мелодрами. Мартін Макдона знову розмірковує про рай та пекло і доводить, що історія всіх людей без винятку настільки яскрава та цікава, що гідна екранізації. Недарма кінокритик Роджер Еберт на своєму сайті, описуючи сімох психопатів, назвав статтю «Фільм без фільму у фільмі». Ми ніби той герой Марті, якого грає Колін Фаррелл, спостерігаємо за всім дійством, абсолютно не розуміємо, що відбувається, але йдемо крок за крок за сюжетом. Режисер жартує в діалогах, що образи жінок часто не наповнені сенсами у кіно, а їхні репліки зводяться до двох слів. Цим самим він створив стрічку з виключно чоловічою історією, і дві героїні з'являються фактично фоном у сумі на кілька хвилин. Саме так Макдона вдається до самопародії і додає, здається, мільйон деталей, які дивним чином схрещуються та грають свою гру. Це і серійний вбивця, який полює на серійних вбивць, і ім'я героя Біллі Бікла, якого грає сам Роквелл, що дуже нагадує героя у «Таксисті» Мартіна Скорсезе, і релігійне питання, а саме згадка квакерів, які відомі пацифізмом, хоч Крістофер Вокен своєю грою зображує інше. І знову ми чуємо про війну у В'єтнамі та історію реального монаха, який тисяча дев'ятсот шістдесят третього року публічно вчинив акт самогубства. Таким чином, режисер під комедійним куполом об'єднав свої переживання стосовно суспільно-політичних питань та зацікавлень загалом. Тому сюжет навіть дещо висміює сучасні стандарти кіно, те, які питання піднімають режисери, та те, які прийоми використовують.
You're my best friend. And then the Jack O' Diamonds dies. And as his soul leaves his body to go dance with the angels, we pan up over the blood-strewn cemetery and off into the pretty blue skies of dawn.
На стрічці «Сім психопатів» комедія від Макдони закінчилась, і Сем Роквелл у фільмі «Три білборди за межами Еббінга, Міссурі» разом з Френсіс Макдорманд та Вуді Гаррельсоном розкриває драматичну історію про зґвалтування і вбивство дівчини та бездіяльність правоохоронних органів. У цьому сюжеті режисер використав наповну свої навички як драматурга, аби підійти до стрічки серйозно. Його герої тепер не на островах, які омиваються Атлантичним океаном, не серед старого ринку у Західній Фландрії чи у гучному Голлівуді. Макдона звужує рамки і занурює нас у вигаданий Еббінг. Яскраві та теплі кольори змінюються на туманні холодні вже на початку кіно під супроводом другого акту опери Марта «Остання троянда літа». Макдона, який є британо-ірландським режисером, що живе у Лондоні, настільки просто розкрив тему одвічного протистояння американців та поліції, що самі режисери США високо оцінили цей крок. Фільм був створений ще до піку популярності руху Black Lives Matter через смерть Джорджа Флойда дві тисячі двадцятого року. Але сюжет наповнений багатьма згадками про часті побиття темношкірих працівниками поліції або незаконні затримування.
Take him down.
Huh?
Take that shit down.
Take what shit down?
Hey, boy. You think I wouldn't take you out right here on Main Street, Red?
I thought you only took out black dudes, Dixon.
Він також бере участь у обговоренні, мабуть, найгострішої політичної теми США – Близький Схід та Ірак, коли додає у історію американського військового, який вихвалявся другові, що під час виконання бойового завдання не забув про вчинення зґвалтування. Макдона розкриває нам жінку, яка набирається волі, терпіння та сміливості і йде на пролом, аби зламати систему і змінити фокус на вирішення реальних проблем. Ідея, яку несе весь сюжет героїні Мілдред Гейс, яку грає Френсіс Макдорманд, і яку хоче втілити у життя кожен, хто зіткнувся з несправедливістю, це відповідальність, від якої ніхто не має втекти, що ми бачили у першому повному метрі Макдони «Залягти на дно у Брюгге». Ми самотні у наших переживаннях і на прикладі головної героїні бачимо, що часто не допоможуть ні близькі, ні вірування, ні ціле місто. Ми розуміємо, але не роби так. Просто не втрачай надії. Чує вона, але бере відповідальність і намагається дійти до кінця. Лише той, хто відчує схожу проблему чи біду на власній шкірі, зможе підставити плече до фінішної прямої. Наша мораль, наше сприйняття та співпереживання роблять нас людьми. Сем Роквелл доводить, що один у полі воїн – це добре, але двоє – це ще краще. Через майже п'ятнадцять років Колін Фаррелл та Брендан Глісон об'єднались у поки останньому кіно Макдони, де той найкраще представив себе як драматург та театральний діяч.
Наш фокус на Ірландії у період громадянської війни, на її прекрасній природі та людях з сильним акцентом, що робить картину ще більш автентичною. По суті, всі представлені у кадрі актори родом з Ірландії, а зйомки відбувались на островах цієї країни. Тому дух Північно-Західної Європи з її особливим укладом життя передано максимально чітко та детально. Дружба у банші інішерина зазнала краху. Герої одного дня стають різко чужими одне одному. Падрайк приходить до Кольма, а той каже, що не хоче його бачити, хоча ще вчора вони прекрасно проводили час разом. Кольм раптом усвідомлює, що життя швидкоплинне і треба щось залишити після себе, а Падрайк – звичайний сільський чоловік, у якого немає мети чи бажань. Він проживає кожен день таким, який він є, бо головне – це бути хорошою людиною. Кольм вдає з себе мислителя, який хоче рівнятись на Моцарта або Бетховена, але він швидко спускається з неба на землю, бо йому вказують на поверхневість його знань. Він готовий навіть піти на такий крок, ототожнюючи себе з Ван Гогом, кажучи другові, що буде відрізати по пальцю, коли той буде до нього підходити. Падрайк настільки наївний, що навіть бажаючи помсти, попереджає про те, що зробить з точно визначеним часом. Його добродушність, здавалось, не має меж, але вона швидко поглинає байдужість, гнів та самотність. Здивування з'являється у нас стосовно раптового зіткнення світоглядів лише через те, що ми не розуміємо передісторії, ніби ми прийшли у пік події і ніхто нам не розповідає, що сталося. Але тим і драматичніше розкривається сюжет.
I just don't like you no more.
Ніколи не можна бути готовим, аби почути таке. Пошук сенсів є абсолютною абсурдністю, ось що хоче нам довести режисер.
Come on, Pádraig.
I don't give a feck about Mozart or Borvoven or any of them funny name feckers. I'm Pádraig Sullivan, and I'm nice.
Не дивлячись на те, що перед нами конфлікт у дружбі, Макдона після трьох білбордів маленькими кроками повертається до комедії, не завантажуючи нас одразу його вмінням написання абсурду. Комічні ситуації розкривають як вже немолодий та самотній герой Фаррелла, який живе з сестрою та ходить щодня пити пиво у місцевий паб, так і молодий актор Баррі Кеоган, який неймовірно вжився в роль і грає трішки недалекого хлопця, який намагається знайти хоч якесь дозвілля на ізольованому від життя острові. Як і у кожному своєму фільмі, Макдона додає гомосексуальний контекст. У Брюгге вдівцю Кену друг завжди замовляє гейське пиво.
One gay beer for my gay friend, one normal beer for me, because I am normal.
У «Семи психопатах» звучить купа образ на цю тему.
Little gay dogs, little gay Head's gonna fucking explode.
У трьох білбордах за межами Еббінга, Міссурі офіцер Джейсон Діксон є прихованим геєм.
Where are you going?
None of your business.
Off to see your fancy woman?
I don't got a fancy woman.
Yeah, I know.
А у баншах Інішерина навіть священик запитує одного з чоловіків, чи щось не таке стало причиною несподіваного розриву взаємин.
It isn't him you have the impure thoughts about, is it?
Are you joking me? I mean, are you feckin' joking me?
People do have impure thoughts about men too.
Do you have impure thoughts about men, Father?
Війна проходить у сюжеті фоном. Коли головний герой дивиться на близький горизонт, де падають снаряди та чутно гуркіт гвинтівок, то він не переймається ситуацією і продовжує займатися своєю справою. А поліцейський підписується на участь у спостереженні за смертною карою лише через оплату та безкоштовну їжу. Але війна – це важлива деталь. Десь там, на материку, як вони кажуть, це уособлення бурхливого життя, недоступного острівчанам, а місцевість, кадр якої ми бачимо весь фільм, відображає внутрішній світ героїв. Гарний, але спокійний і порожній. Макдона унікальний у своїй постановці сюжету. Та не всі глядачі за чотирнадцять років з виходу його першого повного метру зрозуміли, що суть у маленьких деталях у діалогах, а не лише у картинці. Він часто кепкує над Англією.
Nothing to do with the hallucinogens.
But you've just seen Myra on a chair with a bullet through her head.
It's not some great place.
England?
Але фільми не стають гостросюжетним політичним трилером. У його роботах можна помітити прийоми та постановки кадру, схожі на Гая Річі, Квентіна Тарантіно або Вінса Гіллігана, але це омаж, а не сліпе копіювання. Макдона – це абсолютно самостійний режисер, який точно по праву стоїть поруч зі своїми відомими колегами. Його драматургії можуть повчитись навіть ті, хто номінований на «Золотий глобус» та «Оскар». Ми не знаємо, якою може бути наступна стрічка Макдони. Він не розповідає на широкий загал про свої ідеї, які у висновку у будь-якому разі стануть шедевром кіно. Відомо лише, що це буде драма, над якою міркуватимемо ще довго, або комедія, яку переглядатимемо зразу в раз.
Why it is so hard to make it in America? Why it is so hard to make it in America? Mm. A land with milk and honey. A land supposed to be built with love. It takes love.